Воїни бригади «Гарт» звертаються до вас. Вони потребують дронів, комплектуючих до них. На придбання оголосили збір. Приєднатися і перерахувати кошти можна, перейшовши за ку ар-кодом. Він вже на ваших екранах, і номер банківської карти. Ви теж його бачите на екрані. Переписуйте ці цифри або відразу донатьте за ку ар-кодом. Воїнам на безпілотники потрібно п'ятсот тисяч гривень. Давайте донатити.
Ну, а власне, на які саме дрони, на які саме комплектуючі, про це ми розпитаємо у Івана Ковальова, підполковника, начальника відділу прикордонної служби бригади «Гарт». Пане Іване, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, давайте про сам збір. Зараз глядачі марафону починають донатити, користуючись ку ар-кодом. Це найлегший спосіб допомогти вам. На які саме дрони, на які саме комплектуючі вам потрібні гроші?
У загальному наш збір направлений, це вже не новина наразі, чи не на, найважливіше в цій війні – це дрони. Дрони – це і аеророзвідка для виявлення ворожих цілей, для подальшого їх знищення. Ударні дрони – це вже відомий факт, дуже високий, високої ефективності зброя, як еф пі ві, так і скиди. Хотілося б, користуючись моментом, подякувати всім глядачам, які долучились до наших попередніх зборів на дрони. Але, на жаль, вони мають здатність закінчуватись прямо пропорційно їх застосуванню. Мало їх не буває, і від їх кількості так складається, що напряму може залежати життя та здоров'я наших хлопців. І наразі прикордонна бригада «Гарт», яка виконує бойові завдання на Вовчанському напрямку, Харківщина, оголосила збір на дрони та комплектуючі до них, які вкрай необхідні нашій бригаді. Наразі ми хочемо зібрати п'ятсот тисяч гривень. Збір нещодавно розпочався, до цієї суми ще багато, але якщо кожен переведе на нашу банку чи картковий рахунок хоча б по декілька гривень, ми цей збір закриємо дуже скоро. Інформацію про збір, зокрема посилання на банку та номер картки, можна знайти на сторінці бригади «Гарт» і в соцмережах.
Ви знаєте, я постійно відстежую, от по скільки донатять люди, по сто, по двісті гривень, хтось донатить навіть п'ятнадцять гривень. Якщо кожен глядач марафону задонатить навіть по п'ятнадцять гривень, звичайно, ми закриємо вашу суму. Там сімдесят тисяч уже є. Я так розумію, донатять ваші родичі, ваші друзі, треба п'ятсот. Яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту зараз? Дайте нам цю інформацію.
Станом на зараз прикордонна бригада «Гарт» в складі Сил оборони України продовжує виконувати бойові завдання з протидії російсько-окупаційним військам на Вовчанському напрямку. Ситуація, як і раніше, складна. За останній час штурмів трохи поменшало. Їх відбувається по декілька на добу, але це, скоріш за все, пов'язано з чим, з тим, що всі попередні спроби ворога просунутись на Вовчанському напрямку були безуспішними.
Через грамотну та злагоджену роботу підрозділів Сил оборони України. І ворог зараз шукає інші варіанти дій, вивідує інші ділянки, в тому числі за допомогою диверсійно-розвідувальних груп. Їхня діяльність останнім часом на напрямку зросла, також збільшилась кількість випадків застосування авіації, кабів. Окрім цього, як завжди, активні ворожі дрони. Натомість військовослужбовці бригади «Гарт» завдають ударів по ворогу з усього наявного озброєння, працюють наші дрони, міномети, артилерія. Щоденні втрати ворога в середньому складають близько ста осіб, це безповоротних та санітарних.
Один з останніх результатів роботи ваших побратимів. Зенітники бригади «Гарт» знищили російський розвідувальний дрон «Зала» на Харківщині. Ми так розуміємо, що це знову ж таки Вовчанський напрямок. Чи можете ви розказати, наскільки щільно, наскільки часто росіяни використовують отакі розвідувальні дрони, дрони інших типів, видів? Як зараз відрізняються наші дрони і дрони ворога? Чи маємо ми перевагу тут?
Ворог використовує свої моделі, а над їх створенням в окупантів Росії працюють багато підприємств, організацій і державних, і приватних. Промисловість країни-агресора давно вже стала на військові рейки. Зокрема, наразі все більше на напрямку з'явилося дронів на оптоволокні, які не підпадають дії засобів радіоелектронної боротьби. У нас є, звичайно, свої моделі. Наші винахідники також мають гарний хист. В противника дронів дуже багато, і розвідувальних, і ударних. Щодо переваги в дронах з противником, то я би сказав, що ми її е, наразі маємо.
Тепер розкажіть, будь ласка, про ваших пілотів. Чи хтось прийшов вже навчений з цивільного життя, тому що частина людей, вони свідомо готуються до війни. Чи всі ваші хлопці, вони, дівчата, можливо, теж, вони навчалися вже на війні?
У нас є як досвідчені пілоти, в тому числі, які працювали з дронами ще до початку повномасштабного вторгнення під час охорони державного кордону, так і новачки. Віднедавна, до речі, бригада «Гарт» отримала право без участі Т Ц К Та С П призивати на службу за мобілізацією та контрактом охочих захищати нашу країну. Якщо людина знається на комп'ютерах або ж просто елементарно любить грати в комп'ютерні ігри, з неї потенційно може вийти гарний пілот. Під час співбесіди з офіцерами відділу комплектування ці якості виявляються. Потім людина проходить обов'язково півторамісячну базову загальну військову підготовку.
Після чого спеціалізоване навчання спочатку в досвідчених інструкторів в навчальних центрах, а потім вже в підрозділах наших пілотів, яких, яким є чим поділитися і які охоче діляться своїми знаннями. Користуючись моментом, також озвучу номер телефону відділу комплектації нуль шістдесят сім сто дев'яносто два дев'яносто вісім тридцять дев'ять. Так що запрошуємо долучатись до нашої команди бригади «Гарт».
Дякуємо вам. Зараз ми бачимо, що на банці у вас додалося двадцять тисяч, майже тридцять. Небагато, але дякуємо всім глядачам, хто не пройшов байдуже повз цей ефір і повз цю розмову і задонатив ці гроші, тому що це вже потужна сума. Ми додали і, звичайно, будемо рухатися далі. Так?
Ну і тим паче, що зараз, користуючись останньою можливістю, не останньою, крайньою, будемо говорити так, тому що впевнені, що не, не один раз ми будемо з вами спілкуватися, пане Іване, в ефірі. Можна сфотографувати ку ар-код, номер картки, або ж знайти їх дуже легко на ваших сторінках в соцмережах, або ж загугливши сторінку прикордонників бригади «Гарт». Дякуємо вам, дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Іван Ковальов, підполковник, начальник відділу прикордонної служби бригади «Гарт», був з нами на зв'язку.